Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я до вас із рецептом дуже швидкого блюда. Для цього купуємо ось таку лапшу, гнізда такі, накладаємо їх у сковорідку і тепер готуємо фрикадельки. Ну, фрикадельки під розмір отого гнізда. До фаршу додаємо хто що хоче, так як на фрикадельки. Я додала цибулі, чесничку, перцю, солі. І тепер оті фрикадельки кладемо у кожне гніздо. Готується на раз, два така страва. Це може бути швидким сніданком чи вечерею, та й обідом фактично. Тепер готуємо заливку, якою будемо заливати наші гнізда. Значить, беремо або вершки, або сметану, додаємо води, солі і соусу томатного або томатну пасту. Це все робимо на око так, щоб наш той макарон залити цією підливкою. Тут я трошки мало зробила, але я потім ще долила, зробила, і в мене вийшла ціла сковорідка отої підливи, тому що вона буде википати. Бачите, скільки накрила кришкою і кілька хвилин, ну до 10 не більше, і вже наша страва готова. Накладаємо на тарілку. Ще раз кажу, дуже швидко готується. І тепер поливаємо підливкою, яка там ще є. У нас бажано, щоб її було більше. І ось така у нас вечеря. Малосольні огірочки із фрикадельками в гнізді. Бажаю вам смачного приготування такої страви. Дякую за перегляд. До зустрічі!